Привіт! У нас сьогодні незвичайне відео. Я буду робити тераріум для ось цього жука-рогача. У мене вже є відео на каналі. Можливо, я зможу залишити посилання в описі відео. Але це не точно. І поки закриємо, жук кусається, він мені втікав, я його шукав вже. Приступимо до тераріуму. В кінці я покажу мурах. З ними багато чого цікавого сталося, а зараз тераріум для жука. У нас є ось така банка. Туди треба насипати трохи чистого відфільтрованого річкового білого піска. Пісок можна акуратно засипати. Ось так. Жук, можливо, буде якісь нори рити, щось подібне. Пісок, коротше, треба. Розтряхуємо. Так виглядає зверху. Рослин у нас не буде, буде пісок. І ще деякі декорації. Весь звідси не висипаємо, трохи залишилось. Це відкладемо поки. Тепер треба, звичайно ж, декор. Перед тим покажемо жукові банку. Жука закриємо. Хай тут полежить. Нам треба тепер подумати якось, як гарно розкласти декорації, щоб не займало багато вільного місця. Сюди буде добре покласти камінець один і оцей такий чорний гарний біля нього. Піщаний камінь, річковий. Це всі майже річкові. Тільки чорний я на дорозі знайшов. І щоб жук ховався під то, кладемо кусочок кори дерева. Ось такий шикарний тераріум у нас вийшов. Думаю, вам подобається, поставте лайки. Щоб під цим, під цим відео набралося хоча б двадцять лайків. І зараз тут буде жук.
Беремо акуратно в руки, щоб не вкусив. Тільки беру, розкриває щелепи. А це страшніше, ніж просто звичайний жук, якого можуть багато хто боятись простого жука, бо він може просто отак вкусити і все. Добре, що жук не отруйний. Все. Він буде в мене тут жити. Напишіть, як назвати жука в коментарях. В якому імені най... найбереться найбільше е, лайків, там е, те я ім'я виберу жукові і буду його так називати. Поки дивитесь відео, напишіть, будь ласка, будь ласка, як називати жука. Він зразу сховався. Жук там. Як я обіцяв, покажу мурах. Кришки не треба, а це скло, він не вміє по склу лазити. Хіба по дошці підбереться, але то, але скоріше всього того не буде. Якщо раз втече, то просто знайду жука, постараюсь знайти, а ні, то знайду нового і закрию кришкою. Пошукаю кришку від банки. Ось мої мурахи, як я обіцяв. Я їм кидав такого самого жука, і жук тут переміг, він зарився і десь там в них сидить всередині. Я так думаю, я далі не бачив, що було. Або е, зарилися, або мурахи з'їли жука. Він такий броньований був досить. Рижі лісові мурахи. Ви їх, певно, знаєте. Це мої улюблені мурахи. Рижі мі... мірмики. Ой, фор... формики. Я вже забув, формики чи мірмики. Так, все в них там личинки, якісь яйця.
Ой, як нарили гарно. Там мокриця. Навіть не хочуть ловити її, але зараз подивимося. Мокриця отам, де я зараз знімаю. Вона там сидить. Так що вони мені не повтікали. Ну, все, в них тут багато ходів. Я попробую. Дивився одне відео. Канал Алекс Бойко, рекомендую цей канал. Там є відео про мурах. Ем, пока, покапав е, краплями з піпетки на землю, там був пісок, певно. І мурахи на тому піску твердому, який засох від води потім. Е, він пе- пе- потім перше розмочився, потім е, засох. Мурахи нарили повно ходів. Я хочу перевірити, то, чи на землі працює. І мої мурахи інші. Певно, їх майже ніхто не пам'ятає. Я в одному якомусь відео, здається, їх показував. Може, ні, жовті лазіуси. Їх повно ходів, в ходах нікого не видно. Отак в них зверху все. Е, треба закривати, вони вже втікають мені всі. Будемо прощатися. До нових зустрічей. І до мурах.